Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Нові кремлівські методички вражають своєю брехливістю, вражають своїм просто безумством, вражають всім, всім, всім маніпуляціями і тому подібне. Вони стали відомі для видання «Медуза», і це видання, інтернет-видання, продемонструвало деякі цитати, які ми з вами тут зараз і розберемо. Насправді. І тепер, друзі, почнемо з того, що, ну, як кожен блогер, розкажу, що у мене нова підсвітка. Ні, це не підсвітка, це мій комп'ютер, де я буду читати ці цитатки, бо сам я не читаю суфлерів, я говорю те, що в мене в голові. Так от, друзі, дякую в першу чергу всім, хто підтримує цей канал лайками, коментарями, поширеннями. Це необхідно для нашої війни в Ютубі, насправді, за історію. Дякую всім, хто донатує. Дуже важлива ваша допомога теж через спонсорство на Ютубі, донат в Patreon, через картки, які внизу. І, друзі, всіх прошу, підписуйтесь на канал, тому що дуже багато людей дивляться, не підписуються. А це потрібно для того, щоб продемонструвати нашу з вами єдність і позицію. Отже, починаю з цих методичок. Перше, я буду цитувати мовою оригіналу. Крещение стало основой укрепления единства русского государства на сотни лет вперед. Крещення, друзі, ну скільки разів можна повторювати, британці не вчать історію свою з Риму. Хоча вони були довгий період римською провінцією, колонією Рима. Але британці не вчать її з Риму. Чому московити вчать свою історію від Русі? Хрещення для них є важливим пунктиком, тому що справді в часи Володимира Святого їхні території, де утворилася Московська держава, увійшли до території Русі. І тому їм дуже важливо притягуватись до Володимира саме до хрещення. Тому саме хрещення Володимира. Проте ми знаємо, що Українська православна церква є апостольською. Тепер поясню, чому вона апостольська. Тому що апостол Андрій, як один з учнів Христа, з місією прийшов на ці наші землі на південь України. І християнство почалося у нас рівно 2000 років тому. Тож, друзі, тому і церква наша апостольська. Окрім того, слід зауважити, що християнство тут було прийнято князем Аскольдом, про яке знає єдине хрещення, яке знає Візантія в своїх джерелах, не Володимира Святого, а князя Аскольда, це 860 рік. Потім княгиня Ольга Рівноапостольна, теж хрещення. Ну, власне, існування тут навіть на півдні Готської єпархії, все це говорить про те, що тут завжди було ці, от, розумієте, в релігійному контексті християнства. Але для них це укріплення единства русского государства на сотні лет. Москва сама хрестила ці території на схід, вони хрестилися дуже повільно. Нагадаю, що вже в 1100-х роках там відбувалось повстання антихристиянське. Тобто їхнє хрещення насправді це ніщо інше, як міф. Вони не хрестилися разом з Володимиром Святим. І саме корінні народи Московської держави Були християнізовані в 17 сторіччі, щоб ми теж з вами це розуміли. Ці малі народи, які вони знищують, як свідків їхньої влади, вони були хрещені достатньо в пізній час, і деякі з них от продовжували свої вірування аж до 17 сторіччя. Йдемо далі. Эти ценности легли в основу русской цивилизации и позволили России объединить сотни народов. Русская цивилизация. Друзі, цей термін, який вони самі вигадали і його пропагують. Історики є, ну, не дурні люди, які є дослідниками цивілізації, бо цивілізація – це теж періоди, так, етапи встановлення людства. Так от, наприклад, Тойнбі вважає, дослідник цивілізації, в тому числі, що Росія, ну, власне, це малокультурна і така собі квазіцивілізація, тобто це щось таке, що вони от вигадали, продемонстрували і закрилися. Деякі вважають, що російська, ця от руська цивілізація – це така квазіпериферійна цивілізація, тобто відросточок чогось від потужного, і, очевидно, в нашому розумінні треба знати, що це шматок європейської, але більша частина азійської цивілізації, і тому ми говоримо про євразійство їхнє. І якраз, що самостійно от цієї цивілізації ніколи не існувало. Тому, коли говорять руська цивілізація, знаєте, можна тут наголосити, що дійсно, якщо ти 100 років будеш казати «Пушкін саме геніальний» на всіх асамблеях ООН, на всіх зустрічах, то, звісно, всі будуть казати: ну так, окей, друже, Пушкін такий геніальний, але, будь ласка, все, помовчи вже, достатньо. Оце на цьому рівні. І, власне, критика у цього терміну російської цивілізації, вона не тільки у європейців звучить, але й навіть у самих російських дослідників, що насправді це така фольклорна міфологія. Русская цивилизация, как, знаете, русская весна, березка, русская цивилизация, ну, таке от щось. Ідемо далі. Россия вновь стала способной к исполнению своей миссии защищать угнетаемых. Друзі, тобто, тепер дивіться, який пішов путінський пасаж. Росія вновь стала способною, тобто знову стала сильною. Так? Тобто це вже іде апеляція така підсвідома до влади. Влада знову стала крутою, сильною, так? Сильною. І виявляється, що через це от слоган, що у неї є насправді своя місія у Росії. Місія – це защищать угнетаемых. Тобто ніхто їх не просить, а у них така місія цивілізаційна їхня. Ми будемо захищати всіх, хто нам сподобається, так? І від власного уряду, від власної країни. І ми знаємо, що Росія захищала кого? Ну, до неї зверталися, ну, давайте, до Московського царства звертався Новгород захистити їх, і тому московські війська напали на Новгород, і, власне, вони його знищили, зруйнували.
Аристократію вибили. Потім до них звернулося Сибірське царство, угнітаєме було, Казанське царство, Астраханське царство. До них звернулися, звісно, Смоленщина, Фінляндія, Польща. Ми до них угнітаємі звернулися, так? До них звернулися чукчі, до них звернулося населення Кенігсбергу, Калінінграду сьогоднішнього, теж угнітали німці в німецькому місті видатного філософа Канта. До них звернулися аборигени, ну, власне, населення автентично Курильських островів, всіх угнітали. І всюди Московська держава або Російська імперія, чи сьогоднішня Російська Федерація всіх захищала. Хто їх просить чи не просить. Зрозуміло, що ніхто їх ніколи не просив. Тому вони сьогодні так це розпиляються, говорять, що їх, наприклад, і Грузія вже попросила, і Білорусія попросила, і попросила Молдова, Україна. І знаєте, від цього захисту неймовірно намагаються відмежуватися країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія чи Польща. Там не хочуть, там просто кричать, що ми не хочемо. А Фінляндія аж в НАТО забігла з Швецією. Так вони не хочуть захисту. Далі, що цікаво, друзі, у нас тут цікаве явище є. Цитую. «Конфликт на Украине был спровоцирован руками западных стран, которые передавали Украине вооружение. Украина должна была стать плацдармом нападения на Россию. Стратегическая цель коллективного Запада, хорошая фраза, на протяжении нескольких веков в отношении России не меняется. Это сдерживание, ослабление, расчленение и полное уничтожение России». Зброю нам передавали, кажуть. Ну так. Україна була плацдармом для нападу на Росію, виявляється. Звісно, хороший плацдарм для нападу Україна, де стоїть Чорноморський флот Російської Федерації, а ми плацдарм, виявляється. Виявляється, що країни Естонія та Латвія, які є членами НАТО, чи Норвегія, які є членами НАТО і межують з Російською Федерацією, це не плацдарм, і там немає натівської зброї, колективного Запада. Ну, зрозуміло, що це просто, ну, вже божевілля. Але тут є цікаве явище. По-перше, колективний Запад, от цей термін, і друге, расчленение и полное уничтожение России. Ви знаєте, може, дослухалися вашого покірного слугу пояснення їхньої поведінки, бо я завжди кажу, у Росії є кілька ворогів, от, які вони леплять для свого внутрішнього ринку. Це, наприклад, колективний негідник, а вони такі, значить, Мазепа і мазепинці. Тобто є хороший український народ, який є насправді русским народом, та? А є Мазепа какой-то, зрадник і предатель, і мазепинці, ті от непонятні. Є Петлюра, петлюрівці, Бандера, бандеровці, да? І Рамзан Дон Кадиров теж шукає цього Бандеру. Тому що це образ от такого ворога єдиного, так? Людина, персона, яка може от зрозумітися. Ніхто не знає, хто це і що це, як Кадиров, але у них є такий образ. І ще у них є Образ такого західного, да, якогось тіла ворогу. Зрозуміло, що Першу світову війну в Російській Федерації не поважають, знаєте чому? Тому що тоді Росія була союзником Англії та Франції. Ті, що потім, ну це ж сатана та сата Євросоюз і тому подібне. Тому оце от є колективний образ Заходу, який є у них цим ворогом номер один. Що цей ворог номер один хоче? Тут увага, розчленення. Це насправді є підсвідома боязнь путіноїдів, кремліноїдів і росіян в тому, що їх розчленять. Скажіть, будь ласка, якщо є здоровий організм, так, або є держава, яким чином можна її розчленити? Так? Не, от, як можна Україну розчленити, не поранивши наш народ, наших громадян? У них можна, тому що Росія – це вмістилище 190 національностей, народів. І вони підсвідомо бояться, знаєте, не завоювання Росії, не знищення, вони бояться розчленення, тобто вони бояться, що вони розпадуться. Це їхній, насправді, це динозавричий підсвідомий страх, який дійсно у них виринає. А вони ж, росіяни, розумієте, у них є, окрім цих от величних таких путіноїдальних таких певних місіанств, так, у них є ще одне явище. Вони насправді мають величезний комплекс меншовартості. І зрозуміло, що воно у них пробивається. Тому тут абсолютно, що те, що вони бояться, насправді це і є їхня кощеєва смерть. Зрозуміло, що Російська Федерація остання імперія, і вона розпадеться. Вони цього бояться. Вони бояться не за свій народ, не за православну церкву, вони бояться, що їхня держава розпадеться. Тут ще цікаве явище, друзі. Наступна цитатка для вас. Для укронацистов не существует морали, вони настоящие безбожники, открытые сатанисты. Цікаво, цікаво дуже. З'являється термін укронацисти. Ну, безбожники, знову Гундяївщина йде з цим освяченням ікон та російською зброєю, щоб шмалять по цивільних та по містах українських. Але цікавий термін укронацисти. Нагадаю, що якщо вони цей термін зараз використовують, починають використовувати, то він є нічим іншим, як віддзеркалення нашого терміну. Тобто їх дістав наш термін, який ми використовуємо по відношенню до них. Рашисти. Фашисти, рашисти. Вони зрозуміли це і почали нам підкинули для того, щоб називати нас укронацисти. Такий термін. Що ж, бачимо, що вони вже криють і нашу термінологію. І тут цікаво, що укронацисти – це українські нацисти, і в цьому контексті Ми з вами теж зрозуміли, що тепер вони вже як рік не використовують термін фашизм. Вони від нього відійшли. Відійшли вони від нього за методичками Кремля після 9 травня. Тобто ми їх, як пакт Молотова-Ріббентропа про те, що СССР і Німеччина, німецька об'єднала зусилля, розділили Європу, не бачимо, але ми бачимо від нього відголоски, як і в той час бачили, що насправді у них на 9 травня, у мене, до речі, про це відео, з'явилися нові тенденції. Вони перестали вживати термін фашисти, українські фашисти, вони термін українські нацисти виголошують. І це дуже цікаво, тому що вони терміном фашисти, українські фашисти, не могли пробитися інформаційно для країн Європи, бо в Європі було дуже незрозуміло, що за фашисти. Так? І вони почали це укранацисти, це спеціальний термін, яким вони тепер пояснюють, пробивають європейську інформаційний простір. І от, до речі, вони коли говорили про Захід, такі от, так, країни Заходу, колективний Захід, так, то вони навіть розшифрували, що таке колективний Захід. Друзі, давайте тепер подивимося. <laughs> Дуже теж класний матеріал для аналізу. Тобто країни Заходу об'єднані, так, оце Запад сатанінський, ті країни, які вважали, що треба Росію розчленувати. Це, цитую, Тевтонський орден, сміятись після слова Тевтонський орден, Швеция, Речь Посполитая, Імперія Наполеона, Третій Рейх і НАТО. Ну, давайте не будемо про Річ Тевтонський орден, Швецію і Річ Посполиту говорити, бо це просто бред, так? Ну, але зрозуміло, це країни, які їх били. Але от цікаво. Імперія Наполеона, Третій Рейх. Друзі, не сказано Франція чи Французька імперія, а імперія Наполеона. Скажи-ка, дядя, ведь недаром, тра-ля-ля-ля-ля, да? Імперія Наполеона, не Франція, не Французька імперія. Потім Третій Рейх, не Німеччина, а Третій Рейх. Ну, я думаю, що багатьом вам стало зрозуміло, що вони починають уникати в термінології те, що як били німців, так і будемо бити німців. Ні. Французів теж бити не можна тепер. Били вояків імперії Наполеона, наполеоновців і третєрейхівців, гітлерівців. Ось вам і приклад того, як необхідно закругляти куточки на їхніх квадратних головах. Ну і НАТО зрозуміло. А тут ще, друзі, історичний підхід. Нарешті, нарешті вони визначилися. То Володимир Путін хотів бути Володимиром Святим, то хотів бути Петром Первим, то Сталіним, а тепер вони почали.
Один з розділів цього документа звучить так: «Сила в правді». Це слова, які вони намагаються приписати Олександру Невському. Дійсно, в літописах є фраза, яка звучить з вуст Олександра Невського. Вона звучить так: Не в силі Бог, а в правді. Розумієте, уловлюєте? Сила в правді. Тобто правда є силою. Правда має бути озброєною. А насправді Бог же ж не в тому, що він зі зброєю, в тому, що в ньому істина. Тож перекрутили слова. Ну, Олександр Невського, ви знаєте, намагається зараз розкрутити, і це дуже зрозуміло, бо Олександр Невський є один з міфів, який починав розкручувати при Петрі І, потім, пам'ятаєте, був фільм Ейзенштейна 39-го року, Олександр Невський, якраз де він б'ється, так, захищає родину. Це от якраз міф, який увійшов в Другу світову війну. Ну і тут зауважу, що цей міф Олександра Невського, це Петро І його збудував Олександра Невську лавру і почав цей культ робити. І, до речі, тоді ж синод заборонив зображати Олександра Невського, бо він же святий як? Тому що він став монахом під іменем Олексій. І ікони з ним були як з монахом, але його синод заборонив зображати монахом і тільки виключно воїном. Це якраз часи Петра І. І що цікаво, що в Олександру Невську лавру навіть мощі перевезли Олександра Невського, але справа в тім, що він до цього мощі його були у Володимирі, але була величезна пожежа в місті Владимир в 1491 році, і ці мощі згоріли. Що перевезли в Петербург, не зрозуміло. Більшовички кляті в 1922 році мощі ці витягали, вони на дослідження, але наукового дослідження не було. Хоча у них величезна любов була там Андрія Боголюбського, там Герасимов там робив реконструкції, Ярослава Мудрого, а от Олександра Невського ні. Чому? Тому що там, ну, так би мовити, мощей нема. Але цікаво, що, ви знаєте, вони навіть пропонували свого часу в 2000-х роках зробити Олександра Невського патроном Федеральної служби безпеки. От, але що нам треба зрозуміти, що вони протиставляють Олександра Невського як їхнього героя, людину, яка насправді була під Ордою, під монголами, виконувала їхні всі доручення. І в той самий час, коли вони будуть апелювати зараз війну в Україні, називати, ну, власне, новим Невською битвою, так, це 1240 рік, чи Чудською, битва на Чудському озері, це 1242 рік. Так от, вони будуть протиставляти Олександру Невському, тому що от він бився проти загарбників, цих тевтонів. Тут не дарма ж тевтони виникли як західне зло. І якраз саме через це вони будуть казати, що в Україні йде спецоперація, і новий Олександр Невський, тобто Пуйло, б'ється проти сил зла. Але я хочу нагадати вам, що в той самий час, коли васал, тобто залежний від монголів, яким поклявся там і все інше, Тобто їхній не те, що союзник монголів Олександр Невський був, він був просто їхній, ну, раб і підніжка, та? Він прийняв їхню залежність. В той самий час, коли Олександр Невський б'ється проти тевтонів, так, проти рицарів, то в той самий час наш князь Данило Романович, майбутній король Данило, саме в ті самі 1240 роки, коли монголи беруть Київ, коли Олександр Невський, монголи беруть Київ 1240 рік, Олександр Невський в тому ж році воює за них, за монголів, проти тевтонів, так, бо вони виконують доручення. А Данило Романович, він в той самий час збирає хрестоносців, щоб створити хрестовий похід проти монголів. От саме Олександр Невський є цим от межею міжцивілізаційною, насправді, для них. Хто що обрав. Ну, ідемо далі. Що нам треба знати? Що ще цитатка. <clears throat> Российские солдаты уверены в своей правоте, потому что они продолжают дело своих дедов и прадедов, добивают нацизм. Ви знаєте, хто б що говорив про добивання нацистів, я вам пояснив, чому термін фашизм зник, чому вони нам апелюють нацизм, да? Але просто питання до Путіна. Що ви там не добили? Нацизм? Німецький нацизм ви не добили? Та ваші війська до 1994 року стояли в Німеччині. 338 тисяч совєтських, російських військ стояло в Німеччині. Ви про які ви його не добили там? А він тепер, виявляється, був не в Німеччині, а був тут? Це просто бред якийсь. Далі цитую. Сложившееся на Западе общество потребления требует много ресурсов. Ну, понятно. Собственные ресурсы у Запада закончились несколько веков назад. Это стало причиной колониализма и неоколониализма. Запад прямо говорит, что Россия обладает слишком большим количеством ресурсов для одной страны, и поэтому ее надо разделить. Ну, знов-таки, боязнь імперців, що їх розділять. Але, друзі, про сильно большое количество ресурсов, це вам не соромно, <laughs> товариші пропагандисти. Тобто Росія має величезну кількість ресурсів, а чому ж тоді рівень життя, рівень якості життя у вас до 22 року був на 105-му місці? А чому індекс людського розвитку до 22 року у вас був на 54-му рівні? А чому у вас рівень ВВП до 2022 року був на 6-му місці, а зараз скатився за десяточку? Ви ж найбільша країна з ресурсами.
Ну і тепер, звісно, що нам треба знати, остання цитатка, яка просто умиляє. Руководство России и лично Владимир Путин не допустили нападения на Россию. Было принято решение о начале специальной военной операции, что позволило избежать повторения 22 июня 1941 года с вторжением нацистских войск на территорию России. Руководство России и лично Владимир Путин. Це и лично Владимир Путин — це не що інше, як такий парафраз, відсилка до Сталіна. Коммунистическая партия и лично товарищ Сталин. А там підставляли Сталін, Брежнєв, Хрущов, Андропов, Черненко, Горбачов и лично товарищ. Тобто це культ особистості, який, власне, був притаманним всім тоталітарним суспільствам і Росії в тому числі. Лично Владимир Путін. Отак лично Владимир Путін взяв і викопав окоп. Там десь у собі на Алтаї бомбосховище. Не допустили нападіння на Росію. Ну, вчергове, знову таки, вони, бачите, вони всі бояться, що на них нападуть. Хто на них нападе? Ну, ми зрозуміли. Але специальная военная операция позволила избежать повторения 22 июня 1941 года вторжением нацистских войск на территорию России. Бачите, як вони вже проговорюють СССР. Напали не на СССР, де була конституція, яка гарантувала іншим республікам свої конституційні уряди, так, влади, а напали на Росію. Ну що ж, тоді, якщо Німеччина напала в 41-му році на Росію, тоді давайте говорити справедливо, що в 1939 році не СССР напала разом з Німеччиною на Польщу, а Росія напала на Польщу, розпочавши разом з Німеччиною Другу світову війну. Давайте говорити відверто, що в 39-му році, 30 листопада, не СССР напала на Фінляндію, а Росія напала на Фінляндію. Давайте говорити і далі, що всі ці розстріли Катині польських офіцерів, 21 тисяча розстріляна не СССР, не партію, не якимось там безмовним НКВД, а розстріляні Росією. Давайте говорити далі, що Росія зайшла в Афганістан, В'єтнам, Корея. Росія, якщо ви так починаєте, то давайте тепер, Росія, відповідайте за те, що ви наробили в цьому світі в 20 сторіччі. Росія, ви правильно говорите. А те, що ви избежали вторження 22 июня, ви про російсько-німецьку війну, бо ви ж до цього були союзниками Німеччини, і ви, Росія, розпочали разом з німцями в 39-му році Другу світову війну. Що ви хотіли избежать?
Нападу на вас України? Бред, маніпуляції і чергова провокація від путінських режимщиків, маріонеток тимчасових, які зникнуть разом з цією імперією. Друзі, надзвичайно складно було читати весь цей бред, але хотів вас підготувати для того, що ми будемо чергово чути ці пасажі, які будуть доноситися з їхніх брехливих так званих засобів масової інформації. Ще раз хочу вам наголосити, що підписуйтесь на цей канал, лайкайте, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео, бо нам необхідно боротися разом за історичний український YouTube. Друзі, всім дякую. Нагадаю, що з вами був український історик Олександр Алфьоров. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, Національній гвардії, азовцям, теробороні, всім волонтерам і людям доброї волі. До наступної зустрічі.